Привіт! Сьогодні занурюємось у порадник «Взаємодія без бар'єрів». Це про підтримку людей, які втратили зір.
Так, особливо актуально для працівників соціальних служб, ну і ветеранських хабів, зокрема.
Наша мета – витягти звідти ключові, практичні поради.
Абсолютно. Бо втрата зору, особливо для ветерана, це ж не просто діагноз, це зміна всього життя.
І вона нашаровується на інший досвід, так, саме так. Часто на бойовий досвід. Тому, власне, порадник і наголошує, ветеранські хаби мають стати таким, знаєте, безпечним простором, місцем підтримки. Добре, давайте розбиратись. З чого починати? Що там найперше?
Найперше, і, мабуть, найскладніше – це психологічна адаптація. От без розуміння цього етапу рухатись далі важко.
Адаптація – це як стадії прийняття. Дуже схоже, так?
Порадник описує типові етапи. Спочатку шок, потім заперечення, людина просто не вірить, що це з нею. Далі може бути гнів, торг,
Торг, тобто спроби якось домовитися з ситуацією.
геш. Потім часто йде депресія, і тільки згодом поступово приходить прийняття. Ну або не приходить, якщо підтримка недостатня.
І от у пораднику ж підкреслюється, що для ветеранів ці стадії, вони ще складніші.
Безумовно, бо це рідко буває ізольована проблема. Втрата зору може йти поруч з ПТСР, наслідками контузій, іншими пораненнями. Це цілий комплекс.
Виходить такий, клубок проблем?
Так, і додається ще й криза ідентичності. Хто я тепер? Якщо раніше я був захисником, опорою, от там приклад ветерана Олега наводять.
Ага, пам'ятаю, він переживає не тільки фізичну втрату, а й втрату ролі годувальника, так?
Саме так. Це дуже болісно. І тому, до речі, порадник акцентує на підтримці рівний рівному.
Тобто спілкування з тими, хто вже пройшов схожий шлях.
Так, це надзвичайно важливо для відновлення.
Добре, ми трохи розібралися з внутрішнім світом. А як щодо зовнішньої взаємодії? Етикет.
Отак.
Які там ключові правила? Бо часто люди бояться зробити щось не так. Кілька простих, але от критично важливих.
Перше. Завжди говоримо до самої людини. Навіть якщо є супровід. Звертаємось напряму.
Зрозуміло.
Називаємо себе. Коли підходимо, коли заходимо в кімнату. Щоб людина розуміла, хто поруч.
Це логічно. Третє, і це дуже важливо, ніколи не хапаємо людину за руку, не торкаємось її тростини чи собаки-поводиря без дозволу. Ніяких раптових рухів чи дотиків. Абсолютно. І четверте, не причиняємо добро. Запитуємо, чи потрібна допомога. І яка саме. Не вирішуємо за людину. Запитувати, а не нав'язувати допомогу. Це про повагу. А щодо мови, часто є страх сказати «побачимось» чи «подивись». От порадник каже, говоріть природньо, використовуйте звичайні слова. Дивитись, бачити – це нормально.
Тобто уникання цих слів робить розмову штучною, напруженою і незграбною.
Саме так.
Головне інше – чіткість і конкретика. Не ось тут, а як. А стілець стоїть праворуч від вас. Якщо ведете людину, коментуйте. Зараз буде три сходинки вниз. Попереду двері відкриваються всередину. Ясність і конкретика. Добре, а тепер те, що мене дуже зацікавило – технології. Вони ж зараз стільки всього можуть.
О, так. Смартфон – це просто незамінна річ. Програми озвучування екрану, як VoiceOver на айфонах чи TalkBack на андроїдах, роблять їх повністю доступними.
Тобто телефон говорить все, що на екрані.
Абсолютно. А ще є програми типу Seeing AI чи Google Lookout. Вони можуть читати текст з упаковки, розпізнавати купюри, кольори, предмети, навіть описувати сцену довкола.
Неймовірно. А той додаток Be My Eyes звучить інтригуюче.
Це фантастична концепція. Людина з порушенням зору через відеодзвінок зв'язується з волонтером, який бачить і може допомогти.
Наприклад.
Прочитати термін придатності на йогурті, підказати, чи підходить краватка до сорочки, знайти потрібну кнопку на приладі – будь-яка візуальна дрібниця.
Це ж ціла спільнота допомоги виходить.
Так, глобальна мережа волонтерів. Але порадник згадує і інші технології.
Ще щось важливе.
Ну, є електронні лупи для тих, хто має залишковий зір, є брайлівські дисплеї, вони підключаються до комп'ютера чи смартфона і виводять текст рельєфними крапками.
Для тактильного читання.
Аге ж, навіть розумні тростини з'являються з сенсорами. І багато побутової техніки вже розмовляє. Головне, про що нагадує порадник, інформувати людей про державні програми, які допомагають все це отримати.
Тобто технології плюс правильна комунікація дорівнює більша самостійність. Але ж є ще фізичне середовище.
Так, безбар'єрність. Порадник говорить про універсальний дизайн. Це коли створюють простір, зручний для всіх.
А що це означає конкретно для людей з порушеннями зору?
Це, наприклад, контрастність, щоб двері відрізнялися за кольором від стіни, щоб сходи були марковані перша і остання сходинка яскравим кольором.
Щоб легше було орієнтуватися.
Саме. Рівномірне освітлення без відблисків, тактильні плитки на підлозі, ті, що направляють, і ті, що попереджають про перешкоду чи зміну рівня.
Ага, такі ребристі або з крапками.
Так, і таблички зі шрифтом Брайля поруч зі звичайним текстом. Все це робить простір безпечнішим і зрозумілішим.
Виходить, підтримка – це такий комплексний підхід, не просто емпатія.
Точно. Це система. Потрібні знання з психології, навики комунікації, орієнтація в технологіях і розуміння принципів доступного середовища.
І тут, звісно, ветеранські хаби можуть відігравати ключову роль координаторів. І не забуваємо про підтримку родини. Справді, глибоко копнули. Отже, якщо підсумувати головне з порадника – розуміти психологічні етапи адаптації, особливо у ветеранів.
Так.
Спілкуватися шанобливо, конкретно, природно.
Угу.
Використовувати потенціал сучасних технологій для самостійності.
Величезний потенціал, так. І дбати про безбар'єрність простору за принципами універсального дизайну.
Саме так. Власне, все це про створення умов. Умов, де ветеран може повернути собі контроль над життям, знайти нові шляхи реалізації, відчути себе потрібним. І наостанок така думка для роздумів, що випливає з цього порадника. Чи не є оцей універсальний дизайн просто, ну, справді добрим дизайном для всіх? Цікаве питання.
Чи не робить таке продумане, контрастне, безпечне середовище життя кращим абсолютно для кожної людини, а не лише для окремих груп? Варто замислитись над цим.